Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам поговорити про День Соборності України. Соборність – це об'єднання усього українського народу. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їнна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, відгадайте загадки про державні символи України. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Молодці, дітки, це ж прапор. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Молодці, дітки, це ж герб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Так, молодці, дітки, це ж гімн.